Сьогодні приготуємо узвар, традиційний український напій. Для цього візьмемо яблука сушені, груші, шипшину, чорнослив. Замочимо фрукти в гарячій воді на п'ятнадцять хвилин. Додаємо до кип'ятку всі фрукти по черзі. Варимо одну годину на слабкому вогні. Потім додамо цукор за смаком, у мене це три столові ложки на два літри води. Ще додамо трішки водички та проваримо хвилин двадцять. Спробуйте приготувати, це дуже смачно та корисно.